Всім привіт! Вирішила зробити відео, бо це вже нахабство, мать його. Це Львів, сьогодні неділя. Так, ми практично дуже мало хто працює сьогодні із С Т О. Приходить дядька, тільки що ні здрасте, ні до свидання. Власника, дай, поклич сюди власника. Я кажу: "Я вас слухаю". Він каже: "Ти власник?" Я кажу: "Так". Він: "Ти же пані". Я кажу: "Дякую, що ви також це помітили". І він каже: "Майстра дай. У мене машина заглохла тут. Три кілометри йти". Я кажу: "Перепрошую, в нас такої функції нема, то по-перше. Е, по-друге, в нас сьогодні звичайний робочий день, в нас записи машини, тому, ну, ніхто нікуди не піде". А він, він мені каже: "Зараз я з майстром домовлюсь". Я кажу: <laughs> "Я перепрошую, але ви ні з ким не домовитесь, окрім мене. Тому як мені? В мене автомат, а вона не заводиться". Я кажу: "Шнурок, евакуатор". Ну, тобто є варіанти, як це зробити. А він повертається, каже: "Ну ти і хамка". Так в мене питання до власників автівок, які зламалися. Є, ну, ваше ставлення. Ну, ви прийшли на С Т О, ви чекаєте від мене допомоги, ви мене ображаєте, а потім ще й дивуєтесь, чому ми не хочемо вам допомагати. Ну, яке ставлення до нас, таке й до вас. Тому, коли у вас якась, якийсь трабл, то розумієте, то, що ви звертаєтесь до людини за допомогою, а не то, що вона вам щось винна. Ми вам нічого не винні. Це ви купуєте автівки, це ви хуйово за ними доглядаєте, ремонтуєте срала-мазала, тягнете до останнього, а потім дивуєтесь, які СТОшники хамки. Так, і ще пані також працюють на С Т О. І розуміються в автівках навіть інколи більше, ніж ви, наїзники. Тому бажаю всім гарного дня, відпочинку і не ламайтесь.